Андрію, ну е, перемога, начебто, що ж додати, не така вже вам і була потрібна. Тренування відбувалося.
Ні, ну виграли всі ігри, то е, хотіли якби з- завершити відбір на з- зі стовідсотковим е, ре- результатом, тому, тому так.
Ну, в принципі, суперник не дуже теж вам опір чинив, хоча певним часом деякий момент, недовго, але рахунок зрівняв і був нічийним один один. Ви, мабуть, схаменулися в цей час.
Ні, чому? Перший тайм був до- досить важкий, е, тому вже в другому, коли була різниця там два м'ячі, тоді вже було с- спокій, спокійніше. А так команда сильна. Я, да, якби вони х- х- хотіли, то могли б, я думаю, вийти і в Лігу А теж. Е, Мені щось здається, вони не сильно туди хочуть. Тому так, дуже сильна команда. Ну,
Та вони, здається, не дуже в Лігу Б хотіли, в Лігу С хочуть.
а, ну, мабуть.
А що Шуст казав в перерві?
Ну, щоб т- треба зі- зібратись і буде важко грати, доки ми їм не даємо. Це, тобто, якщо ми заб'ємо там де один-два м'ячі ще, то тоді буде вже простіше. І, а так ми поки там е, рахунок там один один, один два, то вони хо- хочуть відігратись, хочуть е, обіграти нас. Ну, тому так. Тому е, добре, що вдалося швидкий м'яч забити в другому таймі, і якби гра стала трохи спокійнішою.
Дякую, з перемогою.
Дякую.